Що відчували батьки Ісуса, коли Він мав народитися? Для кого це свято сьогодні? Для нас чи для Христа? Про що саме Різдво? На ці питання почуємо відповіді сьогодні в програмі «5 хвилин для змін». Уявіть собі двох дорослих, які серед прохолодної нічної вулиці шукають, де б зупинитися. Жінка вагітна і от-от має народити. Пара в очікуванні свого малюка, але їх не покидає переживання, де вони зможуть заночувати в чужому місці, чи пустять їх кудись, чи лишилися ще місця в готелі. І тут вони чують страшні слова, які каже, що не кожен керівник готелю. Місць немає, все зайнято. Що їм робити? Хіба ви не обурюєтеся, коли читаєте цю історію? Вам не здається, що для Спасителя цілого світу потрібно було виділити не просто кімнатку, а цілий будинок як мінімум? Він же цар царів. Хіба він не заслуговує на більше? Тим не менш, ми знаємо, що Марію та Йосипа поселили до хліву. В їх ситуації, коли ніде було пристати, це була хоча б якась пропозиція. Але чому там? Чи могли би ви, наприклад, дозволити народитися своїй дитині серед худоби? Насправді, це просто ще один доказ того, як Христос понизив себе до статусу людини. Легко народитися і жити в багатій оселі, коли є комфорт і достаток, але складніше з'явитися в таких умовах, тоді ми чітко відчуваємо, що таке складнощі життя. Від початку земний шлях Ісуса не був простим, але Він залишався вірним своєму небесному Батькові до кінця. Він показав своїм прикладом, що навіть у хліві може народитись Спаситель. Людина не потребує великих статків на землі, адже важливо, які небесні скарби вона збирає. Не забуваймо про те, що новонародженого Христа, Спасителя світу, переслідував цар Ірод, який хотів його вбити. Лише за Божим провидінням малюка вдалося врятувати. Лише уявіть, якщо б знайшли Ісуса і вбили за наказом царя, досі б ми не мали спасіння і не були би прощені наші гріхи. Яка ж це милість Божа, що Він не забув про план спасіння. Але про що сьогодні Різдво? Лише про народження малюка у Вифлеємі чи про щось більше, глибше? Апостол Павло пише: Безперечно, що таємниця благочестя велика, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповідуваний між народами, в нього повірили у світі, він вознісся у славі. Ісус народився, щоби допомогти не одній людині, щоби пройти випробування і показати, що можливо прожити безгрішне життя. Про його народження було записано пророцтво. Багато людей знали, що має з'явитися цар всіх царів. Це було не просто народження дитини, а на світ з'явився той, хто відкупив своєю кров'ю кожного з нас, той, хто народився Божим Сином, але його не всі визнаватимуть і любитимуть. Багато хто буде зневажати і боятися, але будуть ті, які повірять в нього. Різдво – це не про великі застілля, галасливі святкування, це про день подяки Господу, коли ми пригадуємо цінну подію, яка пов'язана не лише з народженням, а й з подвигом Христа. Це день Його прославлення і хвали. Це день, коли ми в щирій молитві зможемо звернутися до Нього і подякувати за все, що Він зробив для нас. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за перевтілення Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі за чудовий, величний план спасіння. Ми вдячні Тобі, Господи, за ту надію, яку Ти подарував нам, грішним людям, надію на вічне життя у смерті, воскресінні і вознесінні нашого Господа. Вдячні Тобі за те служіння, яке Ти сьогодні здійснюєш за нас. І допоможи нам, Господи, залишатися вірними Тобі завжди у всьому. Амінь. Друзі, давайте у Різдво будемо пам'ятати про Ісуса, якому це свято присвячене.